Друзі, вітаємо у Харківському медіахабі. Ми розпочинаємо брифінг офіційного медіа-центру Харківської обласної військової адміністрації. Тема сьогоднішнього брифінгу – це стан захворюваності на туберкульоз у Харківському регіоні. І ця подія присвячена Всесвітньому дню боротьби з туберкульозом, який щорічно відзначається 24 березня. Я радий вітати у нашій студії наших сьогоднішніх спікерок, а саме пані Олену Логвинову, заступницю начальника Харківської обласної військової адміністрації, а також пані Любов Махоту, директорку державної установи Харківський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України. Тож ми розпочинаємо. Пані Олено, вам слово.
Дякую, всіх вітаю. Сьогодні говоримо про стан захворюваності на туберкульоз у Харківському регіоні. Так, щороку 24 березня відзначають Всесвітній день боротьби з туберкульозом. Ця дата обрана не випадково. Саме в цей день у 1882 році Роберт Кох оголосив про виявлення бактерії, що спричиняє таке захворювання, як туберкульоз. Відтоді було відкрито шлях до діагностики та лікування цієї хвороби. На сьогодні туберкульоз залишається одним із найбільш смертоносних інфекційних захворювань у світі. За даними ВООЗ, щодня близько 4 тисяч осіб помирають від цієї хвороби і близько 28 тисяч осіб щодня хворіють на туберкульоз. Трохи зануримося в історії протитуберкульозної служби. Протитуберкульозна служба Харківщини є однією з найстаріших в Україні. Вже в 1910 році була в Харкові відкрита перша амбулаторна лікарня для лікування пацієнтів з захворюванням на туберкульоз за адресою вулиця Сумська, 52. Трохи згодом був відкрит протитуберкульозний диспансер, який існує і дотепер за адресою по вулиці Ньютона, 145. Також Харківщина є активним учасником застосування прогресивних методів боротьби з туберкульозом. Однією з найскладніших проблем фтизіатрії у всі часи і на сьогодні було лікування лікарсько-стійкої форми захворювань туберкульозу, яке тривало понад 3 роки, а іноді і для пацієнта і все життя. Однак фармацевтичними компаніями у 2000-х роках були розроблені новітні препарати, які дозволяли скоротити лікування таких стійких форм туберкульозу набагато до 18 місяців. Схеми з такими препаратами спочатку використовувалися тільки в рамках операційних досліджень. Саме в цих дослідженнях приймали участь і фтизіатри, знову ж таки, Харківщини. В 2021 році в Україні було розпочато нове операційне дослідження скороченого режиму лікування туберкульозу з стійкими формами, да, з використанням таких Трьох новітніх сучасних препаратів, як бедаквілін, претаманід та лінезолід, яке дозволило скоротити лікування стійких форм туберкульозу втричі. Тобто лікування таких форм триває не 18-24 місяці, а від 6 до 9 місяців. В нашій області перший пацієнт за такою схемою був вилікуваний, і результати були представлені на світовому рівні в 2023 році. Щодо виявлення і дослідження на захворювання туберкульоз, слід відмітити, що рентгенологічна картина при туберкульозі, вона може імітувати будь-які інші захворювання, тому тільки рентгенологічного дослідження для постановки діагнозу замало. Лише виявлення збудника у патологічному матеріалі надає повну картину і дозволяє поставити вірний діагноз та й уточнювальний діагноз туберкульоз. Бактеріологічна діагностика туберкульозу, яка на сьогодні впроваджена в Україні, відпрацьовувалась знову ж таки саме у Харківській області. Протитуберкульозний диспансер номер 1, він був один із перших в Україні, який отримав апарати для швидкого виявлення збудника туберкульозу. І також визначав його стійкість до препаратів і дає змогу підібрати правильну схему лікування. Якщо раніше для отримання результату медикаментозної резистентності збудника туберкульозу необхідно було чекати від 2-3 місяців, то вже з 2011 року такий результат можна отримати протягом півтори-двох годин. На сьогодні апарати GeneXpert для швидкої діагностики туберкульозу для проведення скринінгу встановлені не тільки в протитуберкульозному диспансері номер 1, а в багатьох медичних закладів Харківської області, і в обласній клінічній лікарні, і в всіх центральних районних лікарнях всіх районів області: Зміївська районна лікарня, Дергачівська, Валківська, Мереф'янська, Ізюмська і тощо. В 2023 році обласний протитуберкульозний диспансер номер 1 отримав також цифровий рентгенологічний апарат FDR-X-Air. Це такий легкий пристрій вагою до 3,5 кг. Про що це говорить? Він компактний, він переносний, мобільний, його можна застосовувати при виїздах на дому, і це дозволяє проводити обстеження дуже швидко і, скажімо так, мобільно. За 12 місяців 2023 року було проведено 4926 скринінгових досліджень на туберкульоз. Виявлено 691 позитивний результат, це 12% від всіх обстежених. В тому числі у 240 осіб а це 5% від всіх обстежених, діагноз туберкульоз був встановлений вперше в житті. З вересня 2023 року здійснюються виїзди в райони області для обстеження населення. Ну, переважно виїзди здійснюються в такі віддалені населені пункти, ну і, звісно ж, на деокуповані території. При виїздах здійснюється не тільки рентгенологічне обстеження, але й береться, ну, для дослідження матеріал, якщо є кашель у пацієнта, ну, а також проводиться освітницька робота. За цей час було здійснено 71 виїзд, проведено обстеження понад 3 тисяч осіб, виявлено понад 300 випадків ну, будь-яких різних патологій, в тому числі 6 випадків туберкульозу. В 2023 році в Харківській області зареєстровано майже 800 випадків туберкульозу. Це, ну, на жаль, вдвічі більше, ніж за 12 місяців 2022 року. Ну, обумовлено це і великою кількістю внутрішньо переміщених осіб, воєнним станом і тощо. Серед захворілих це 22 особи, це є діти, 9 підлітків і 7 медичних працівників. На сьогодні в рамках Всесвітнього дня боротьби з туберкульозом за підтримки Харківської обласної військової адміністрації спільно з Харківським обласним центром контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України організовано інформаційно-роз'яснювальну кампанію із виїздом спеціалістів обласного центру контролю та профілактики хвороб і лікарів-фтизіатрів протитуберкульозної служби регіону до районів області з метою проведення діагностичних та консультаційних заходів серед населення територіальних громад Харківщини. Ну, організовані такі графіки виїзні на тиждень. Як раніше ми говорили про такого роду онкологічні захворювання, це буде ну, на регулярній основі. Раз на місяць, тиждень приділяється увага різним районам, віддаленим області, да, для здійснення, скажімо так, виявлення патології, ну і роз'яснювальної роботи. Щодо виконання державної стратегії розвитку фтизіатричної служби, яке передбачає функціонування в кожній області єдиного фтизіатричного центру, ну, в рамках, знову ж таки, госпітального округу і спроможної мережі. Зазначене питання передбачено законом України про подолання туберкульозу від 14 липня 2023 року. У 2021 році рішенням Харківської обласної ради ухвалено злиття 7 самостійних протитуберкульозних закладів у єдиний в області протитуберкульозний заклад з подальшим створенням на його базі регіонального фтизіопульмонологічного центру. На тепер реалізація цього рішення знаходиться вже на завершальному етапі. Ну, ми відпрацьовуємо і скоро ми будемо мати такий потужний фтизіопульмонологічний центр.
На сьогодні обласний протитуберкульозний диспансер номер 1 має у структурі консультативне амбулаторно-поліклінічне відділення, 2 міжрайонних амбулаторних відділення, 4 стаціонарних відділення на 200 ліжок, в тому числі 10 дитячих, 40 хірургічних та 7 паліативних. Також диспансер має в собі всі структурні необхідні підрозділи для повноцінного функціонування і для якісного надання медичної допомоги населенню з такими захворюваннями. Крім обласного протитуберкульозного диспансеру номер 1, в області працюють ще 3 самостійних профільних заклади. Один із них знаходиться в місті Зміїв, ще один в місті в Харкові, а також функціонує державний заклад охорони здоров'я обласна тублікарня. Також є 9 центральних районних лікарень і міських лікарень, в яких функціонують протитуберкульозні кабінети. І функціонують 4 санаторії туберкульозного профілю – це санаторії Замки, Шарівка, Володимирський і Ріпки. На сьогодні Департаментом охорони здоров'я Харківської обласної військової адміністрації сформований, розроблений, впроваджений, затверджений і розісланий всім лікувально-профілактичним закладам області маршрут пацієнта з туберкульозними захворюваннями. Про що це говорить? Кожен спеціаліст профільний будь-якого закладу, району області і лікувально-профілактичного закладу взагалі, який виявив у пацієнта підозру на це захворювання, знає, повинен знати, да, згідно з цього маршрута, всю подальшу логістику такого пацієнта. Оплата медичних послуг з діагностики, лікування та профілактики туберкульозу забезпечується за рахунок коштів Національної служби здоров'я України в рамках програми державних гарантій, а також за рахунок коштів обласного бюджету. Це говорить про те, що для пацієнта така послуга є доступною та безоплатною. У мене по цьому питанню все. Я бажаю всім здоров'я. Дякую.
Дуже дякую, пані Олена. Я хочу передати слово пані Любові Махоті, нашому наступному спікеру.
Всім добрий день. Як уже сказала пані Олена, сьогодні ми говоримо про туберкульоз. Інфекційне захворювання, викликане мікобактерією туберкульозу, яку називають в честь німецького мікробіолога Роберта Коха, який ще в 1882 році вперше описав цю бактерію. Туберкульоз є хворобою, якій можна запобігти і яку можна вилікувати. Проте у 2022 році туберкульоз став другою причиною смертності серед інфекційних захворювань, тільки поступившись COVID-19. Це майже вдвічі, чим смертей від ВІЛ-СНІДу.
Померло 1 мільйон 300 тисяч осіб. У світі туберкульоз розцінюється як значна економічна і політико-соціальна проблема. Тому всіма державами, членами Організації Об'єднаних Націй та Всесвітньої організації охорони здоров'я в 2023 році прийнята ціль покласти край глобальній епідемії туберкульозу до 2030 року. Починаючи з 2005 року в Україні відзначалося постійне стабільне зниження як захворюваності, так і смертності на туберкульоз. Середньорічний показник зниження був по захворюваності 4%, по смертності 3%, починаючи з 2005 року. Але ж в 2020 році, в період пандемії COVID-19, відмічалося різке нерепрезентативне зниження на 30,5%. Після такого зниження уже в 2023 році знову починається зростання захворюваності і смертності на туберкульоз. Так, у 2023 році зареєстровано близько 20 тисяч випадків захворювання на туберкульоз. В порівнянні з 2022 роком захворюваність зросла на 7%, серед дітей майже на 41%. Це при тому, що експерти Всесвітньої організації охорони здоров'я говорять про недовиявляємість десь вдвічі. Харківська область не є виключенням. Так, у 2023 році зареєстровано майже 800 нових випадків захворювання на туберкульоз. Говорила вже Олена Валентинівна, що це майже в два рази більше, чим у 2022 році. Якщо взяти січень-лютий 2024 року, ми маємо зростання захворюваності на 23% в порівнянні з аналогічним періодом 2023 року. Вже за перші 2 місяці 2024 року зареєстровано 146 випадків захворювання на туберкульоз. Причому двоє із трьох захворілих, це 64%, виділяли збудника в навколишнє середовище. Зростання захворюваності на туберкульоз пов'язане не лише з відновленням надання повноцінних медичних послуг після закінчення пандемії COVID-19, а, звісно ж, і з повномасштабним вторгненням Російської Федерації. Всі знають, всім відомо, що туберкульоз – це соціальна хвороба.
Тобто погіршення умов проживання, зниження доходів, дефіцит повноцінного харчування, стреси, тривале перебування в сирих, холодних, непристосованих до проживання приміщеннях – все це сприяє зростанню захворюваності на туберкульоз. Проте ми можемо зупинити туберкульоз. Саме під таким гаслом Всесвітня організація охорони здоров'я організувала місячник боротьби в березні 2024 року, місячник боротьби з захворюванням на туберкульоз, і на меті вона мала підвищити обізнаність населення про туберкульоз. Які основні теми, тези ми повинні донести до людей? Ну, перше, це те, що туберкульоз не передається через предмети побуту. Мікобактерії туберкульозу передаються виключно повітряним шляхом. Тобто вони залишаються висіти у повітрі після того, як хворий на туберкульоз кашляє, чхає, сміється, кричить, залишаються в повітрі від 2 годин до 1 доби. Потім вони осідають на різні поверхності, різні предмети, і вже в подальшому вони не піднімаються в повітрі. Сприяє ще тривалій затримці мікобактерій туберкульозу в повітрі сухість і запиленість. Тому рекомендується проводити щоденне вологе прибирання у хворого. І також при необхідності можна використовувати спеціальні зволожувачі повітря. І все. Ніякі дезінфекційні засоби не застосовуються. Як раніше проводилось камерне знезараження речей, також наразі ці всі процедури не проводяться. По-друге, важливо розуміти, що туберкульоз – це інфекція не тільки безхатченків та мігрантів. Ні. Це неправильна думка. На туберкульоз може захворіти людина в будь-якого соціального статусу. Ця хвороба однаково небезпечна для всіх нас. Не можна ставити тавро на людині з туберкульозом. Дискримінація хворої людини недоступна. Людина з туберкульозом, як раніше вбачалося, не повинна бути весь час ізольована. Навіть навпаки, на сьогодні більше переваги надається амбулаторному лікуванню, і вже після 2-3 тижнів лікування людина є безпечною для навколишніх, вона вже не виділяє збудника в навколишнє середовище.
І тому в суспільстві треба формувати толерантне ставлення до людей з туберкульозом і відноситись до них як до людей із захворюваннями інших інфекційних хвороб, як то гостра респіраторна вірусна інфекція, грип чи то COVID-19. Наступна теза, про яку вже говорила Олена Валентинівна, це те, що туберкульоз виліковний. Вчасне виявлення туберкульозу та раннє лікування – запорука швидкого і успішного одужання. Спочатку туберкульоз протікає приховано, і часто людина не звертає уваги на свої симптоми, на погане самопочуття і намагається лікуватись самостійно. Тобто давайте проговоримо, які ж основні симптоми туберкульозу. Це кашель понад 2 тижні, незначне підвищення температури до 37,5 більше 7 днів, утруднене дихання, біль в грудях, поганий апетит, безпричинна втрата ваги, постійна слабкість, пітливість, особливо вночі, кровохаркання. При появі таких симптомів необхідно негайно звернутися до свого сімейного лікаря. Також потрібно знати, хто має підвищений ризик інфікування. Це особи, що проживають разом з хворим. Так, у 2023 році було виявлено 2000 контактних осіб, серед яких 17 з туберкульозом. Це медичні працівники, ВІЛ-інфіковані та хворі на СНІД. Люди з ослабленим імунітетом, літні люди, особи, які вживають наркотики, які зловживають алкоголем та курять, хворі на цукровий діабет та хронічні захворювання легень. І діти, звісно, оскільки імунна система у дітей ще не сформована. Важливим є вакцинація дітей вакциною БЦЖ. Вона проводиться в пологовому будинку на 3-5 добу від народження одноразово. Якщо дитина з певних причин не отримала щеплення, його краще зробити в перші 2 місяці життя. А також можливо зробити до 14 років при умові негативної проби МАНТУ. Недоношених дітей щеплюють після набрання ваги до 2,5 кг. Слід знати, що вакцина БЦЖ не захищає дитину від інфікування, але вона захищає від тяжких генералізованих форм захворювання, таких як туберкульозний менінгіт, який призводить зазвичай до смерті або важкої інвалідності. Так, до появи в нашій області вакцини на Туберкульозний менінгіт хворіло до 100 людей, дітей на рік. На сьогодні ми маємо один випадок на 10 років, і то у нещеплених дітей. На жаль, <clears throat> показник вакцинації в Харківській області складає 70%, при середньому по Україні 75%, а показник, рекомендований Всесвітньою організацією охорони здоров'я, взагалі складає 95%. Також необхідно проходити регулярний скринінг у свого лікаря один раз на 6 місяців для вразливих груп населення. Окрім цього, на сайті Центру громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я України за посиланням можна пройти анонімне онлайн-опитування щодо ризику туберкульозу для того, щоб дізнатися, чи необхідно людині звертатись за медичною допомогою та проходити додаткові обстеження. Важливо те, що вакцинація БЦЖ, діагностика, лікування туберкульозу в Україні є доступними та безплатними. Тому не потрібно застосовувати для лікування народні методи, починаючи з часника та цибулі і закінчуючи барсучим жиром. До речі, борсуки теж хворіють на туберкульоз. І такі методи не лише безсилі, але і можуть бути небезпечними. І ще я хочу анонсувати, Олена Валентинівна вже сказала, що здійснюється інформаційно-роз'яснювальна кампанія в рамках гасла «Так, ми подолаємо туберкульоз», організована Центром контролю профілактики хвороб спільно з обласним центром статистики та здорового способу життя за підтримки Департаменту охорони здоров'я Харківської обласної військової адміністрації спільно з протитуберкульозним диспансером номер 1. Вчора ці заходи проводилися в місті Зміїв, 21 березня селище Васищево, 24 місто Харків, Привокзальна площа, 25 березня місто Валки, 27 березня селище Сахновщина. В цих виїзних бригадах залучені лікарі-фтизіатри, які проводять прийоми всіх охочих в центрах первинної медичної допомоги. Прошу всіх приєднуватись до цих заходів та завчасно піклуватись про своє здоров'я. Дякую за увагу.
Дуже дякую за надану вичерпну інформацію. Хочу нагадати, що з нами в студії була пані Любов Махота, директорка Державної установи Харківський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України, а також пані Olena Lohvynova, заступниця начальника Харківської обласної військової адміністрації. Дякую всім за увагу. Ми завершуємо наш брифінг.
Дякую.